Асоціація футзалу міста Львова запрошує вас на перегляд прекрасного поєдинку ELITE Business League дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий сезон. Атакують нові імена. М'яч під контролем у Лютого, той прострілювати повинен був на дальню стійку. Володимира Великого. Хороша ліва нога у десятого номера команди «Електрон», який бере на себе ініціативу. Пробиває, ледь не забиває Русецький на висоті. Браво! Учасники найпотужнішої аматорської ліги Львова. Удар від Назара Лютого з півоб. Володимир Великий та Олесь. До речі, нещодавно Олесь Великий разом із командою Турбо Березів, але чудова гра у виконанні Русецького змусила капітулювати суперників. Литвин. За відсутності Богдана Юрківа, який перейшов до Галицької Свіжини, Лютий бере на себе ініціативу та забиває один нуль. Ось Назар Лютий, те, що треба для останнього. Власне, позаду Василь Коваль. Передача від Крупчука, зворотній пас, рикошет, Крупчук! Олесь Великий. Вони є явними лідерами у цій іспанській футбольній дружині. Правим флангом. Зупиняється Закалюжний. Непогана атака, удар по центру. Русецький на Олеся Великого, вихід два в один. Олесь бере на себе ініціативу, Кузбит того переслідує. Передача два нуль! Литвин відзначається після розкішного пасу Олеся Великого. Ось зіграв дійсно. Взяв на себе ініціативу. Пройшов Володимира Великого, атакують помаранчеві і не забиває Сосницький. Команда суперника. Сосницький, Закалюжний. Володимир Великий наздоганяє противника. Удар Русецький, Коваль. Передача швидою, Олесь Великий. Можна пробувати це поштовх зі сторони Сосницького та очевидний фол. Дві хвилини та десять секунд залишається у хлопців, аби показати себе у всій красі. Крупчук пробив по центру, Галаджун перед собою на добивання. Володимир Великий, який сейв! У нього зараз Андрій Закалюжний, Яровий та Кузбит проти Володимира Крупчука. Впливає, натисне, він отримує від цього задоволення. Кузбит. Удар від Івана Палега над ворота. Яровий. Дуже поширене прізвище у баскетболі. Сосницький! Над поперечкою летить Куцький. Проти Олеся Великого. Лівою ногою пробиває у дальній кут. Забивати потрібно ж було на добиванні. Яремович, у тому числі сьогодні двох останніх немає. Удар! Закалюжний не забиває Андрій. Загострювати повинен ситуацію Сосницький. Його удар правою ми не побачимо, оскільки не наважується він на вистріл. Вистріл неробочою ногою. Палех. Сосницький. Лівою! У ближній кут на висоті. Попереду Володимир Великий. Передача на Романа Бучика, той повинен забивати удар. Галаджун на висоті. Наскільки вистачить оптимальних сил? Новим іменам зараз передача, удар. Гол! Котик забиває, Литвин провалюється. два один у нашій зустрічі, інтрига буде жити.
Поміж ніг прокинув м'яч Хомченко. Іванишин взяв на себе ініціативу. Пробивати Оресту потрібно, однак не влучає у ствір. Пала. Ліворуч Хомченко. Виконує пас. Забивати потрібно було Андрію Кузбиту. Правда, десь батько очікував результативної дії від свого сина. Передача! Закалюжний у підкаті. Дуже близький був до цього. Котик. Пригадуємо Довгана, який свого часу запалював на добиванні. Котик не забиває. Котик пробивав. Олесь Великий на Ореста Іванишина. Іванишин! Може забити, і він це робить! три один! Команда нових імен все ж таки здобуває перемогу. Так, як би не старався Електрон. Біррум, але мають на два матчі більше. Хомченко. Закалюжний його удар по центру. Русецький. Великий. Розставив свої широкі плечі. Іванишин, потрібен удар. Браво! Олесь Великий забиває уже до звучання сирени. Браво! чотири один на користь команди «Нові імена». Попереду Карлюкс та Рух Фемелі. Не пропустіть.